Всім доброго дня! Мене звати Орися. А знаєте, що я люблю робити найбільше? Мені дуже подобається, коли люди посміхаються і у них гарний настрій. Тому своїм друзям чи знайомим не на свято, а просто так я дарую маленькі подаруночки, які виготовляю сама. От, наприклад, сьогодні я хочу зробити подаруночок для свого пухнастого друга, котика Рижика. А зроблю я сьогодні для нього гарненьку тарілочку. Для цього мені знадобиться пластилін, дощечка для ліплення, будь-який картон, ножиці, крупа та насіння. Спочатку беру картон і вирізаю із нього круг. Потім від цілого шматка пластиліну відщіпую невеличкі шматочки і заповнюю пластиліном весь круг. Ось так. А тепер за допомогою пластиліну, крупи та насіння прикрашу тарілочку. Тож спочатку за допомогою гречаної крупи виділю контур та дно тарілки. Ви ж можете використати будь-яку іншу крупу. Із квасолі та горошини на дні тарілки викладу ось таку квіточку. Із пластиліну зроблю дві тоненькі ковбаски однакової довжини і зроблю ось такі завитки. Потім візьму пластилін іншого кольору, наприклад, рожевого, і зроблю з нього декілька кульок. Із двох більших за допомогою стеки зроблю дві квіточки. Серединки квітів зроблю з горошин, а з маленьких кульок зроблю ось такі ягідки. Ну ось моя тарілочка для котика готова. Пропоную і вам зробити такі гарненькі тарілочки для своїх батьків, друзів чи знайомих. Не забудьте поділитися зі мною вашими фото. До зустрічі!